Зібравши всі симптоми, якими ви поділилися, я і на своїх особисто таких симптомах, да, я виділила для себе головні і хочу ними поділитися. Те, що сни останнім часом були якісь такі зрозумілі, але незрозумілі, такі, як і були, але не такі. Коли ти ніби розумієш, що ти робиш, ти ніби активна, а тут тебе ніби виключає, ти така: о, да, я прокинулась, що це було, не знаю, що це було, да? Як то кажуть, мабуть, НЛО. І ще тут ти ніби така бодренька, ти все, хоч тобі хочеться розмовляти, тобі хочеться ділитися, а тут ніби тебе так раз, тумблер виключили, і такі мовчати, піти в себе, захотіти тишу. І ці от такі дні змін, саме переналаштування відбулися в багатьох людей, хто особливо чутливий. Да? І прочитавши сьогодні про такі часті блекаути, да, так, ну, умовно кажучи, да, по резонансу Шумана, я склала картину всю в одну і зрозуміла, що це для мене, і як це про мене, і чому це для мене. І саме в такі дні, як ми можемо собі допомогти? Це самомасаж з аромамаслами, це сіль плюс вода, чи душ, чи ванна, чи будь-які такі рекомендації. Це самі такі прості рекомендації. Також свічку можна запалити, декілька хвилин в неї подивитися, і вона прийме всю нашу таку от сумбурну внутрішність, да, вона вогонь випалить, і ми налаштуємося саме з ритмами природи. І тому такі от, да, невеличкі вправи, але ми можемо так себе заземлити, ми можемо так себе активувати і впустити нові зміни, нові властивості, тому що наша планета переходить на інші вібрації. І ми разом з нею, так як ми являємось членами цієї планети, так як ми, умовно кажучи, господарі, але квартиранти, да, на планеті Земля. І тому ми також співучасники всього цього дійства. Тож поважайте себе, цінуйте, любіть, давайте собі сон, коли він вам потрібен, або ж відпочинок, якщо ви відчуваєте так. Любіть себе, оберігайте себе, частіше обіймайте. І такі методи, способи, рекомендації заземлення, вони дуже швидкі, вони дуже дієві, і буде від цього і вам прекрасно, і, звісно ж, нашому Всесвіту.